Kia Niro дві тисячі двадцятого року. Це у нас уже рестайлінг. Е, Батарея шістдесят чотири кіловати, пробігу сто чотири тисячі кілометрів, SOH, тобто збереженість батареї сто відсотків. Е, Запас ходу орієнтовно п'ятсот кілометрів. По комплектації є, е, парктроніки передні, задні, камера заднього руху, безключовий доступ, електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, адаптивний круїз-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, до речі, великий екран, електроручник, AutoHold, е, утримання в полосі, заводське тонування та багато іншого. Повне відео на YouTube. Комбінований такий гарний салончик. Зарядочка в комплекті. Нічого не почовгане. Подивіться, який салончик. Просто бомба. Машинку, до речі, віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Машина привезена з Європи, тобто віддаємо повний пакет документів. Перша реєстрація орієнтовно у вас вийде в тисячу п'ятсот гривень.